Сьогодні в Кремлі під час обговорення фронту з генералами Путлер почав важко дихати. В нього сталося помутніння. Один з генералів спитав, чи все нормально. Диктатор розв'язав краватку, кивнув. Каже: «Слухаю вас далі». Один з важливих військових чиновників давав саме секретний звіт про стан справ на Таврійському напрямку, лінії оборони, стримування просування ЗСУ. Ніхто не чекав, що Путлер раптом схопиться за стіл, а тоді впаде. Всі були в шоці. Декілька генералів почали кричати про допомогу, інші заметушилися. Викликали його особистих лікарів, для таких випадків завжди є чергові. Після недовгого огляду стало ясно – все дуже серйозно. Шанси на порятунок невеликі, зараз йому проводять важливі процедури. Так що ж сталося? Чому на вигляд відносно активному лідеру різко стало погано? Шокуючий інцидент, який взбудоражив увесь Кремль і вже почав просочуватися у ЗМІ. Ролик ви мусите дивитися виключно до кінця, а то прогавите найважливіші деталі. Слава героям ЗСУ! Україна переможе! Підписуйтесь на нас, ставте лайки та пишіть коментарі. За словами російського опозиціонера та політолога Валерія Солов'я, кремлівський диктатор Путін вже настільки важко хворий, що вимушений проходити вже третій курс лікування за останні 2 місяці. Проте це йому не дуже допомагає. На думку опозиціонера, ватажок ПВК «Вагнер» вже давно зрозумів, що ситуація виходить на фінішну пряму. Подейкують, Пригожин свідомо обрав такий момент для маршу на Москву. І хоч перша спроба повстання не принесла конкретних змін, ходять чутки, що Путін неабияк перелякався. Неважко здогадатися, що пережитий стрес не минувся безслідно для здоров'я президента РФ. Про ймовірні хвороби Путіна також заявив колишній спеціальний представник уряду США по Україні Курт Волкер в інтерв'ю британському таблоїду Daily Express. Також регулярно стверджує, що має інсайдерську інформацію про здоров'я Володимира Путіна телеграм-канал «Генерал СВР», який повідомляє, що Путін більшу частину часу перебуває під контролем лікарів, намагаючись не перевантажувати себе державними справами, незважаючи на проблеми, пов'язані з його СВО в Україні, а тепер ще й з ризиком громадянської війни. Можливо, саме тому Путін відправив на переговори з Пригожиним самопроголошеного президента Білорусі Олександра Лукашенка. Путін сидів на підлозі біля дивана та істерично плакав. На всі звернення до нього президент практично не реагував, продовжуючи плакати навзрид. Описує нервовий зрив Путіна генерал СВР. Наголошуємо, це інформація з телеграм-каналу. Попередньо Валерій Соловей заявив, що на тлі контрнаступу Сил оборони України і погіршення стану здоров'я російський диктатор Володимир Путін продовжує звертатися до різних старців і проводити обряди на удачу. Був здійснений якийсь обряд на удачу, але такого, цивільного. Тобто там обійшлося без собак, без чорних півнів і без чорних козлів, розповідає Соловей в інтерв'ю. Валерій Соловей додав, що російський диктатор вживає стимулятори через погіршення стану. Про це пише видання The Mirror. За його словами, диктатор лікується від неврологічних захворювань. Путін стрімко втрачає вагу, а низька ефективність лікування змушує його почуватися дуже засмученим. Зокрема, Путін виглядав дуже погано на зустрічі з лідером Чечні Рамзаном Кадировим. Блідий Путін щосили стискав край столу руками. Подивіться, якщо ви побачите, як ходить справжній Путін, ви помітите, що його ноги стали більше схожі на сірники, розповів Соловей, додавши, що медперсонал приховує схуднення Путіна ватними підкладками.
Чи стало погіршення стану Путіна наслідком бунту, організованого Євгеном Пригожиним? Офіційних підтверджень цьому поки немає. Ще б пак. Хто ж скаже правду? Адже визнати це де-факто зізнатися у безпорадності діючої в РФ влади. Адже, по суті, ця спроба військового повстання вагнерів провалилася, але психологічно Путін не здатен вистояти в умовах реальної загрози. За інформацією журналістів, президент РФ не гребує нетрадиційною медициною. Він полюбляє так звані пантові ванни з екстракту рога оленів. Про це йдеться в розслідуванні російського видання «Проект». Окрім використання нетрадиційної медицини, президент Росії Володимир Путін оточує себе і справжніми спеціалістами. У поїздках його супроводжує з десяток лікарів. Що 3 роки президент РФ збільшує кількість медиків, яких возить із собою. Глава ГУР Кирило Буданов наголошував на цьому. Я можу точно сказати, що Путін існував. Чи існує він зараз? Давайте зачекаємо, і з часом всі побачать правду. В будь-якому разі він був дуже хворий ще в 2021 році. В нього досить серйозні проблеми були зі здоров'ям, додав Буданов в інтерв'ю журналісту Дмитру Комарову. В цей час російська опозиція стверджує, що Володимир Путін вже пересувається на візку. Після цього британський таблоїд The Sun, посилаючись на джерело близьке до Кремля, писав, що у президента рашистів серйозні хвороби. Разом з тим деякі експерти стверджують, що Путіна спеціально видають за хворого. Мета таких вкидань – вселити противникам, що проти Путіна немає сенсу проводити якісь серйозні спеціальні операції, раз він і так відлетить і втратить владу. Але, схоже, тут прогадали, адже Пригожин, напевне, не збирається чекати, поки президент РФ представиться сам, аби посісти його місце. Окрім цього, 70-річний російський президент вкотре підтвердив чутки жовтих ЗМІ, що через вік і самоізоляцію в бункері йому дуже важко освоїти сучасні технології. Про це повідомляє УНІАН. Раніше жовта преса неодноразово натякала, що Путін не дружить з соцмережами, а звіти силовиків читає на надрукованих листочках. Цього ж разу Путін відкрито підтвердив, що немає тісних відносин з технологіями. Під час зустрічі з представниками IT-галузі РФ один із запрошених чиновників намагався пояснити своєму лідеру, навіщо важливо розвивати російські протоколи зв'язку. Але пояснення Путіна не задовольнило, хоч як він не намагався вникнути в питання. В цей момент російський диктатор потирав ручку і нервово вдивлявся в далеку точку. Путін у відповідь тільки кивнув і обійшовся загальними незрозумілими фразами. Колеги сьогодні розповіли про труднощі, які заважають іти вперед. Вони зрозумілі. Незрозуміло. Так, до речі кажучи, зрозуміло. Хотів сказати, що незрозуміло, як їх долати. Але й це зрозуміло. Потрібно тільки загальне розуміння, що подолання – це вкрай важливе для розвитку цієї галузі. Як би там не було, стан Путлера зараз не кращий. І чи зможе він втримати країну при таких проблемах, незрозуміло. А у цей час ЗСУ будуть звільняти окуповані території. Слава Україні!